Мене звати Леся, я працюю в музичній школі, вчитель скрипки. Дуже полюбляю займатися з дітьми, тому що вони всі індивідуальні дуже. Але загалом вже працюю на цій роботі 22 роки і мені це подобається. Веду служіння в церкві, займаюся з хором також і бачу, коли люди хочуть цього, то і тоді мене це надихає. В цьому році до нашого хору долучилося багато молоді, багато молодих хлопців, можна сказати, і мене це ще більш надихає. Я з дитинства в церкві, тому що мої батьки, мій тато служитель церкви. І саме хрещення прийняла я вже в 15 років. Тоді було таке покликання, пам'ятаю, це був зимній період, і саме в басейні нашої церкви я приймала хрещення. І з того часу я вже служитель, можна сказати, в церкві. Займаюся, де до чого покликають. Саме коли вже після народження мого сина, ніби все йшло в моєму житті добре, і по здоров'ю я такого нічого не відчувала особливого. Коли йому виповнилось 4 роки, і якось так були такі обставини, що мені треба було швидко його підняти на руки. І в цей момент, коли свого сина підняла на руки, він мене отак локтиком придавив, і я відчула тоді дискомфорт. Цей саме дискомфорт, він не давав мені спокою, тому що якось кожного дня я відчувала ниття в цьому місці, і ніби так трошечки як воно відтягує, тянеть мені щось там. Тоді я звернулася до лікарів вже. Звернулася до лікарів, але вони обстежили і сказали, що немає нічого там страшного, нічого поганого вони не наблюдають. Я повернулася додому після лікарів, ніби з тою думкою я заспокоїлася, що воно в мене все добре, що там немає нічого поганого, але відчуття ось ці і цього дискомфорту вони мене не залишали. Кожного дня от таке якесь було ниття, або щось, ніби коли я сама собі прощупувала, то воно нічого не боліло. Але отаке ниття воно залишалося. Те. І я зверталася ще потім до спеціалістів саме, і коли вони обстеження знову ж таки проводили, робили УЗІ обстеження. На той час мені було 29 років, але вони рекомендували, щоб не проходити вже обстеження комп'ютерної томографії. І саме УЗІ також не визначало причини того ниття і того дискомфорту. І так час тривав, спливав час, пройшов, можливо, рік. Я вже, можливо, відчувала і бачила, що воно ущільнення стає таке більш явне. Хоча я знову до лікарів звертаюся, вони кажуть, ми не бачимо, ми не можемо тут поставити вже якийсь діагноз, що це щось є погане. В один момент якось так я сама спостерігла, що воно вийшло ніби як горішок, таке ущільнення. Ну і з тим, знову ж таки, що я заспокоювала себе, що це немає нічого страшного, 2 тижні я так понаблюдала, і воно якби не наблюдалось вже те ущільнення. Потім я звернулася до лікарів, тому що бувало перші моменти, що воно мене як боліло. Бували такі гострі болі. А вже з плином 1,5 року я не відчувала цих болів. Але коли вже я зробила УЗІ останнє, на УЗІ показало, що ніби там є як суцільна тінь. Вони мені сказали, що потрібно провести пунктування. На що я відразу не погодилась. В той момент ми з сім'єю і з батьками вирішили поїхати у Львів. Приїхавши в Львів, мені зробили там пунктування, тому що вони сказали, що це є вже необхідність така, і тут вже без розмов, і не потрібно відкладати. І тут же ми з цим лікарем домовились про день операції. Тобто ми поїхали назад в Чернівці, і пройшов вже час, можливо, десь там 2 тижні чи то 3 тижні, ми знову приїжджаємо у Львів. І лікар нам повідомляє те, що вибачте, ми вам, на жаль, не зможемо зробити операцію. Їхала зі мною моя мама, мій чоловік. Ми задумались, чому саме так, чому саме так Бог скеровує, тому що ми перед тим, як їхали, ми молилися. Протягом того, як мене обстежували і в Чернівцях, і радили, щоб робити пунктування, після того ми молилися. І мама, не гаючи часу, просить церкву, просить, звертається тоді і по телеканалу «Надія» також, щоб молилися по церквах, щоб Бог дав відповідь і дав правильне вирішення, як же ж поступити. Ми розвертаємось і їдемо назад в Чернівці. І там операція не відбулася. Тут же ж в мене вже відбувається такий стан неспокійний, можливо сказати, вже і депресивний стан. Я вже дуже переживаю і за те, що операція має відбуватися, і що вона за собою має нести, і як же ж далі лікування, чи потрібно буде, чи не потрібно буде. Стільки питань в голові. Ми просимо пастора Володимира Гриневича і наших пресвітерів, щоб звершували молитву у мене вдома. І тоді я приймаю рішення, що все ж таки я можу звернутися І дозволяє мій розум звернутися до лікарів і далі з ними вести розмову про оперування. Підходимо ми з моїм чоловіком до лікарів, до лікаря-хірурга і з ним домовляємось про операцію. Ну і от день операції, роблять операцію, після операції були моменти, що я тільки плакала. І бачачи ці моменти, мої батьки і мій чоловік, вони попросили хірурга, котрий мені звершував операцію, щоб поки він не казав мені мій діагноз. Це тільки Бог міг дати таку витримку лікарів, і витримку батькам і чоловіку, їм терпіння такого набратися, а мені в той момент якогось такого нерозуміння, що відбувається. Минуло 3 тижні, і до мене тоді свідомість якась така приходить, і я хочу дізнатися саме, який в мене діагноз. Підійшла я до хірурга і попросила, щоб він мені сказав діагноз. У мене саркома чи карцинома? А він каже, ні, слава Богу, не саркома. І, звичайно, його слова оці зачепили мене, що він сказав, слава Богу, не саркома. Отже, лікарі, вони тільки покладаються на Бога. Я це вже почула, і потім після того я чула ще це неодноразово, що вони тільки говорять про те, що все в Божих руках. Саме коли він повідомив мені, що в мене карцинома, я запитала, якої стадії. Він сказав, що аналіз підтвердив, що третьої стадії, тобто другої стадії, а я по тих розмірах ставлю третю стадію. Ну і, звісно, після цього церква продовжувала молитися, продовжувала молитися і моя сім'я, мої батьки, мій чоловік завжди молилися. У мене продовжувався такий спокій на душі, ну, було вже випромінювання після цього. Після випромінювання була вже хіміотерапія. Я дуже бачила Божу руку протягом всього часу, яким він мене вів. От саме від початку, коли, можливо, цих 1,5 року спливало, що ми очікували показання, який в мене діагноз, щоб обстеження підтвердилось. Ось це оперування, мені здається, що тепер вже я це розумію, що воно було саме в той час, коли Богом це було угодно, тому що Бог настільки це все чудово вів. Під час променевої терапії, можна сказати, що не було таких важких якихось, я себе не почувала погано, добре перенесла. Вже після п'ятої хімії почали мене отак всіма силами і лікарі, і батьки підкріпляти, і з Божою допомогою, тільки з Божою допомогою я от з цього вийшла. Моя рекомендація Всім, хто тільки бачить в собі якийсь дискомфорт або відчуває якийсь дискомфорт, в першу чергу не падати в розпач. І в той момент же ж звернутися до Бога, в першу чергу. Друге, що я хочу порадити, що звертатись до лікарів обов'язково. Бог скеровує лікарів, вже тоді їм говорить, як правильно поступити, якщо ми завжди з Богом, якщо ми це відчуваємо, що Бог поруч з нами, тоді Він скеровує всі обставини і лікарями, і всім-всім керує.